Як годувати грудьми в положенні розкидані поперек? У цьому відео ви дізнаєтеся, як годувати грудьми в положенні розкидано. У цьому положенні дитина повинна самостійно підтримувати голову, тому бажано почекати, поки новонародженому виповниться щонайменше 2 тижні, перш ніж спробувати прийняти це положення, таким чином забезпечуючи достатню міцність їхньої шиї. Cette position est recommandée pour les femmes qui tirent leur lait en jets. Щоб прийняти це положення, сядьте зручно, покладіть подушку за спину та підніміть ноги. Ви повинні бути розслаблені, без м'язової напруги. Покладіть дитину розкидану на своє стегно. Тримайте лопатки дитини долонею та покладіть вказівний і великий пальці за її вуха, не стискаючи. Інша рука повинна підтримувати стегна дитини. Тримайте дитину біля себе, ніс на рівні соска. За потреби полоскочіть верхню губу дитини грудьми. Коли дитина широко відкриє рот, швидко піднесіть дитину до грудей. Не нахиляйтеся до нього, а наблизите голову дитини, натискаючи на спину. Це допоможе уникнути незручного положення. Не тисніть на голову дитини, оскільки вона чутлива, і інстинкт змусить її відійти від грудей, а не наблизитися до неї, щоб погодуватися. Якщо дитині важко дихати, не натискайте на сосок пальцями, ви можете перекрити молочну протоку. Спробуйте наблизити дитину, притиснувши її сідниці до себе. Кут зміниться і її ніс звільниться, щоб вона могла вільно дихати.